Витривалості Мета Деймона можна тільки позаздрити. Лише цього року на екрани виходять чотири стрічки, де актор зіграв головні ролі: «За канделябрами», «Елізіум», «Хранителі спадщини» і «Теорема Зеро». Днями Деймон разом із Jodie Foster і Дієго Луною прибув до Лос-Анджелеса, аби презентувати спільний фільм «Елізіум». Фантастичний бойовик розповідає про недалеке майбутнє, у якому людство поділене на дві групи. Більшість населення живе в злиднях, тоді як інші, обрані, оселилися на планеті Елізіум, де не існує хвороб і бідності.
Well, it's a big fun popcorn movie, that's for sure.
Це таке собі велике попкорн-кіно, у якому я зазвичай не беру участі.
But um, and which I don't usually do, so I was psyched to be invited.
Головною причиною, чому я зіграла в «Елізіумі», є режисер Ніл Бломкамп.
Um, but um, you know, Neil Blomkamp just really, that's the real allure.
Я бачила його «Район дев'ять» і вважаю, що це один із найкращих фільмів у своєму жанрі.
Um, District nine, I think, is one of the most perfect movies I can remember.
Окрім того, мені сподобалися соціальний підтекст і тема нерівності, що піднімається у стрічці.
And um, I just was excited to work with him, and uh, that he brings this sort of socio-political um,
Jodie Foster зіграла в кінокартині міністра охорони омріяної планети Елізіум, яка дбає, щоб туди потрапляли лише обрані. Їй доводиться стикнутися із спротивом бідного населення, на чолі якого і стоїть герой Мета Деймона. Загалом Фостер дедалі рідше з'являється на екрані. Це перший фільм з участю акторки після «Різанини» Романа Поланського. Знімання «Елізіума» відбулося в Мексиці, де продюсери знайшли не тільки належний ландшафт, а й атмосферу. За словами режисера Ніла Бломкампа, Мексика чудово відображає головну ідею фільму. Адже це країна, де водночас мешкають найбагатші і найбідніші люди у світі. На українські екрани бойовик «Елізіум» вийде вже п'ятнадцятого серпня.